Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні занурюємося в світ снайперського ремесла. Одягайте маскувальні костюми, фарбуйте обличчя в камуфляж, хапайте гвинтівки, бо ми відправляємось знищувати справжніх нацистів у Sniper Elite 5. Сюжет. Граємо за Карла Фарберна, елітного снайпера, героя попередніх частин. Ось що ми знаємо про Карла. Він син американського посла в Німеччині до початку Другої світової. Навчався у Вестпойнті. Після вступу США у війну став кваліфікованим снайпером. Брав участь у численних секретних операціях: вбивства, розвідка, саботаж, порятунок союзників і ліквідація нацистських вчених. Майстерність Карла як снайпера не мала собі рівних, і він став відчутною перевагою для союзників під час Другої світової війни. Зокрема, в 1942 році у битві при Газала Карл мав ліквідувати генерала Валена. А в 1944-му у Франції Карл приєднується до французького опору та американських рейнджерів. Мета – зірвати нацистський проєкт «Кракен», що був здатний завершити війну ще до висадки в Нормандії. Так от, ми маємо і зупинити проєкт, і знищити генералів, і ще якось із цього всього вийти живим. Далі спойлерити не будемо, щоб не псувати враження. Дамо лише один спойлер. В оригінальній грі без DLC є 9 місій, але кожна місія, якщо проходити її не таранячи головні ворота, а у своєму стилі, то вона потребує досить багато часу. Хоча і бігти на ворогів з криками «Viva la France» теж варіант. Ігрові режими. Сюжетна кампанія проходиться соло або в кооперативі з другом. Є налаштування складності, включно із можливістю вторгнення інших гравців. У режимі вторгнення є два варіанти. По-перше, до вас може вірватися реальний гравець в ролі ворожого снайпера. Його мета – вбити вас, а ваша – завершити місію або вбити його першим. Тут вбивство ворожого снайпера – це найлегший варіант. А ще можна самим стати на бік ворога і намагатися знайти і ліквідувати іншого гравця. І за вбивство у цьому режимі нараховуються спеціальні очки, які відкривають поліпшення для вторгнення. Режим виживання дуже простий, це класика. Треба захистити командний пункт від хвиль ворогів, які будуть намагатися забрати його під своє крило. У загальному мультиплеєрі також є свої підрежими. У бою на довгих дистанціях дві команди снайплять один одного. Наблизитися до ворога в цьому режимі неможливо. І з підрежимом кожен сам за себе, в принципі, все і так зрозуміло. Командний бій – це стандартний бій двох команд, де є і довгі, і короткі дистанції. А ще є розширений командний бій. Тут у нас вже є 4 різні команди. Ще можна запустити рандомний режим або створити свій власний кастомний.
Очевидно, що головне у грі про снайпера – це стрільба, і її основна фішка – X-Ray, як у Mortal Kombat. Постріл в печінку чи легені показується крупним планом із реалістичною анімацією. Якщо ви не любите кров, то це можна вимкнути. Але особисто нам після робочого дня це подобалось – вбивати поганців із X-Ray ефектом та невеличким слоумо. Ще для більш точного пострілу можна затримувати дихання. Система стрільби враховує складність, вітер і траєкторію кулі. У легкому режимі куля летітиме по дузі, але при цьому в прицілі ви будете бачити підказку, куди саме треба дивитися, щоб влучити. А на максимальній складності буде вже і вплив вітру, і вимкнений інтерфейс, і взагалі жодних підказок. Стелс у грі звичайний, назвати його крутим або поганим язик не повернеться, він просто нормальний. А ще глушник – це не панацея, і з відстані десь у 15 метрів постріл дуже добре чутно. І це вже прогрес, адже в реальному житті глушники зовсім не тихі. Але непомітно пройти всюди або вирізати всіх ножем без зброї теж можливо. А от штучний інтелект став кращим, ніж в попередніх серіях ігор, але все ще дуже сильно не ідеальний. Тупенькі вороги ходять тими самими маршрутами, причому доволі короткими. От якби в них була хоч якась варіативність, щоб, наприклад, вони змінювалися до тривоги та після, або щоб противник не біг за нами по окопу, а, наприклад, використав свою рацію, щоб нас оточили інші групи, які є поруч, або міг би кинути в нас гранату. Ну, але що маємо, те маємо, хоча і гра 22-го року. Карти і світ стали точно кращими, більш пропрацьованими. Є багато варіантів для відволікання уваги, і можливостей для обходу або вбивства теж вистачає. Окремі локації в кожній місії великі, але саме настільки, наскільки це потрібно в сюжетній грі без відкритого світу. Хоча і вважати ці локації коридорними теж не можна. Відносно інших частин нам вони більше сподобалися, а от відносно інших новинок 22-го року або сучасних ігор це все-таки слабенько. Прокачка персонажа та зброї. Маємо три види зброї – снайперка, автомат та пістолет. Кожна зброя має модифікації – набої, бронебійні, надзвукові, розривні і нелетальні. Стволи, магазини, дульні насадки, приклади. Вони впливають на урон, контроль і гучність. Якщо прокачали перк, то можна мати два різні типи набоїв, між якими буде змога перемикатися. Ствол відповідає за збільшення урона, як і кулі, або ж за збільшення скорострільності, покращення контроля і мобільності. І з дулом схожа ситуація, але додатково якісь зменшують гучність, а якісь дуже сильно спрощують стрільбу з автоматичної зброї, що має велику віддачу.
Із магазином теж все просто, можна збільшити кількість куль в одному магазині. Приклад відповідає за скорострільність і контроль. Рукоятка під дулом дуже допомагає з норовливою зброєю і відповідає в основному за покращення контролю зброї. А рукоятка біля спускового механізму – це, на нашу думку, найдивніша модифікація. Фактично, це просто ізолента, яка дає або покращення контролю із втратою мобільності, або покращення мобільності із невеличкою затримкою діставання зброї зі спини. Ресівер також впливає на всі характеристики, як і ствол чи дульна насадка. Тому тут треба уважно підібрати потрібну характеристику, чи то можливість стріляти крупним калібром, втративши велику частину контролю, або зменшувати віддачу при стрільбі. І нові модифікації відкриваються на верстаках. На кожному рівні є три верстаки: один для гвинтівок, один для автоматичної зброї і один для пістолетів. Коли гравець наближається до верстата, то на мапі з'являється золотий символ. У камуфляжі нічого нового, але має він трошки дивний вигляд, і це лише косметика. На нашу думку, можна було б і більше модифікацій додати. Зброя – це добре, але які в нас є ще витратні речі із собою? Так от, у кожну місію можна брати аптечки, гранати, міни, розтяжки, відволікаючі пристрої тощо. Спочатку для них буде доступно лише 4 слота із 6. У самого персонажа ми маємо 3 дерева прокачки. Тіло відповідає за витривалість, ХП та відновлення. Бій у нас відповідальний за переваги в перестрілках, швидке підняття союзників. А спорядження дає додаткові слоти, більше вибухівки і броню. А тепер давайте розберемося із перевагами та недоліками гри. Почнемо з переваг. У Sniper Elite 5 точно найкращий геймплей у серії. Вона поєднала в собі все найкраще із минулих частин. Кастомізацію, нові режими, підхід до місій, розміри локацій і взагалі сам процес стрільби. X-ray постріли – це просто кайф. Режим вторгнення – це справжній PvP. Маємо гнучку кастомізацію зброї і героя. Карти стали точно кращими. Ще й можна грати в кооперативі. Однак у гри є й недоліки. В першу чергу це слабкий сюжет, який фактично існує для галочки. Візуально гра не дотягує саме до сучасних стандартів. Ані вода, ані бруд із нашим героєм не взаємодіють. І як би смішно це не звучало, тут не можна обмазатись брудом і стати менш помітним. Штучний інтелект ворогів, ну він тугенький-тугенький. Гра точно виграє у серії ігор Sniper Elite у піджанрі симулятора снайпінгу, чи верніше сказати спецагента або диверсанта. Хоч і варіативність ліквідації цілей, можливість маскування і інші фішки, які популярні в жанрах ігр про агентів, не мають такої варіації, як у Hitman.
Підсумовуючи, можемо поставити грі 3,5 або 4 котика снайпера із 5, бо вона не всім підійде, не всім сподобається, але є дуже гарним прикладом, як треба продовжувати серію. Якщо вам подобалися ігри цієї серії або, можливо, ви фанат, то зі знижкою ця гра точно варта вашої уваги. Ми, наприклад, так і зробили, і вартувала нам гра без DLC всього 173 гривні. DLC, до речі, додають кастомізацію, нові види зброї і декілька місій, в залежності від обраного доповнення. А ще поставити вищу оцінку завадила відсутність локалізації і українізатора. Гра не ідеальна, але точно варта вашої уваги, особливо зі знижкою. Коти й кицюнчики, а ми дякуємо вам за підтримку, бо ви насправді дуже класно нам допомагаєте. І якщо ви теж хочете долучитися до прекрасних котиків, які допомагають нам купити ковбаски, то можете стати нашим спонсором на Ютубі або підписатися на наш Патреон. До зустрічі в наступному відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!